Вітаю вас на каналі Пара рук. У мене тут була грядочка сійної цибульки. А, такий <laughs> лайфхак. Я маленьку таку цибульку а, не всю вибираю, залишаю в землі, і весною у мене весь город в зеленої цибульці на салатик. А, от, тому, ну, якщо вам такий спосіб підходить, користуйтеся. Не потрібно спеціально насаджувати, ходжу по, по городу, потім весною а, витягую дуже багато, і вона прекрасно зимує, прекрасно потім дає гарненький зелень гарненьку. А тут посіяла пекінку, ось вона всходить, і зараз потрібно її накрити агроволокном. Посіяла бінку і посіяла пікталь. Посіяла двадцять сьомого числа. Ось, побачимо, що це за гібриди. Звісно, гібриди. От, ну, начебто сходить, а потрошечку сходить. Головне тепер не прогавити, посипати від слимаків. Певно, ще посиплю сухим актофітом. А, покажу, а, як він виглядає. І обов'язково накрити агроволокном, щоб не сіла на неї одразу білокрилка. Дощі пройшли, поливати зараз поки що не потрібно, але потрібно підживити. Певно, це буде розконцентрат початок вегетації, там багато азоту, щоб вона пішла в ріст, щоб набрала багато зеленої маси, і все буде чудово.